Від буденної роботи до окопів та оборони країни. Наступний сюжет про військового з Прикарпаття Сергія Паранюка. До війська його мобілізували рік тому. Про бої та мотивацію на фронті чоловік розповів нашим журналістам.
З цивільного життя на війну. То трохи так, якби було, ну, мені спочатку якось би чи дивно, чи як би це правильно сказати. Ну, але помаленьку мусив привикати, ну, мусив якось підстосовуватися під зовсім інакше, скажімо так, життя.
Сергій Паранюк потрапив до 65-ї окремої механізованої бригади. Із побратимами тримав оборону поблизу Оріхова Запорізької області. Розповідає, росіяни постійно намагалися прорвати лінію фронту.
Фактично всі наші позиції ворог знав. І оце ще на початку, коли я там був, це був травень місяць, червень, ще не було так багато дронів, і це було менш-більш якось спокійніше. Потім вже от кінець липня, серпень і далі пішло ближче до Нового року, там вже було дуже багато застосування дронів ворогом.
Після 3 місяців служби Сергія призначили заступником командира роти. Каже, найскладніше було ухвалювати рішення, від яких залежало життя солдатів.
Тут треба було думати головою, навіть не знаю, на 360 градусів чи 24 години все підряд. Бо треба так і рацію слухати, щоб знати обстановку, яка на позиціях, і, рахуйте, командування дає якісь накази. Треба було ці накази, ну, нормально обдумати, бо не можна так, а сказали зробити все вперед. Найважче було, знаєте, коли ми відправляли людей на позиції, і потім спостерігати, як от вони йдуть під обстрілом. Йшла група, там кількість була, по-моєму, 6 чоловік, двоє з них загинули. Ні витягнути їх не можна на той час, нічого.
Через погіршення стану здоров'я Сергія перевели на службу у ТЦК та СП. Чоловік каже, більшість бригад, які зараз виконують бойові завдання на лініях зіткнення, перебувають там по 3 роки і потребують ротації.
Мобілізація важлива, розумієте, без мобілізації зараз на даний момент, ну, я вважаю, що ми війну цю не зможемо виграти ніяк. Тому що ви самі розумієте, що от ми воюємо з ворогом, який має набагато більший, якщо так розібратися, мобілізаційний ресурс, ніж в нас.
Сергій зазначає, в умовах війни кожен має бути готовим взяти до рук зброю та стати на захист своєї країни.